Всім привіт! Починаю для вас нове відео із випічки ось такого шоколадного брауні з апельсиновою цедрою. Зараз він по акції в Сільпо, така суміш коштує дев'яносто дев'ять гривень. Єдине, що треба додати два яйця і сто вісімдесят грам вершкового масла. Це якраз в мене ось розтопилося ціла упаковка. Тут рецепт. І ще взяла в копієчці ось таку форму. Давно мені не вистачало саме для таких брауні, кексиків невеличку, ідеально має підійти. Створюю такий осінній настрій, на вулиці падає дощик і буду готувати брауні. Легко вийшов з форми, ще треба, щоб трошки підстив. Ось такий вологий, смачний брауні. Рекомендую спробувати, тут головне не перепекти його, і тоді буде просто вау. Мене Ліза обожнює. Приїхала доставка Сільпо. Зараз по акції піца чотири сири. Ліза дуже любить, бачите, вже не стрималась їсть. Навіть приїхала трошки тепленька. Замовляла, щоб не тягнути воду. Дуже люблю саме деренівську купіль. І по акції зразу два літри молока. Кукурудза, куряче філе, планую зробити підливку. До неї взяла вершки і сметанку. Також трошки кетчупу, я так роблю, жарю м'ясо з кетчупом, потім додаю сметану. А вершки, думаю, спробую ще раз рис зробити. У нас був цього тижня. По акції взяла творог, можливо, будуть сирники, можливо, макарони з сиром. Також по акції дуже гарна ціна зараз була на ось таке згущене молоко. Ліза любить як із сирниками, так і з млинцями. А далі взяли помідорки, чері, огірки. Правда, мені здається, огірки все-таки звичайні додавала, я такі не дуже люблю, поки що є сезон е, звичайних. Лізі взяла декілька актімель. Далі дуже любимо ось такий сирок фані з курагою, йогурт з ківі доль. Відкрили вже сезон мандаринок, взяла декілька штучок, Лізі давали в школі в столовій, вона дуже захотіла, та нам також зміцнити імунітет. І ківі давно не їли. Дуже хороша ціна була, взяли сто грам фісташки, також давно вже не брали, це піджарена, солена. Напевно, не така корисна, але дуже вже захотілося. Взяла ось такі е, чіпси люкс зі смаком сиром, дуже смачні, спробуйте. Люкс недооцінені. Думаю, все-таки спробувати зробити салат. Минулий раз то теж так брала чіпси, Але в кінці ми їх з'їли, не зробили. А Ліза дуже любить ось ці крендельки з цукром. Зразу її поставлю з собою в школу для перекуса, так само, як і круасанчик. І гарна ціна була на її улюблені барні саме на сайті. Також буду ставити їх з собою в школу. Субота вечір, дощова погода. Я вирішила зайнятися в'язанням Лізиного шарфика. Я вам показувала, зберігаю саму пряжу і шарфик в процесі роботи ось в такому кошику. Він також з Аврори, як і нитки, і шпиці. Шпиці дерев'яні, ними досить зручно в'язати. Не очікувала, думала, буде не дуже. Подивіться, скільки в мене вже вийшло. Пряжа не ідеальна, вона м'ягенька, гарного кольору, переливається таким білосніжним, дуже-дуже ніжна і м'яка. Єдине, що є десь розриви, але це гарно в простому звичайному шарфику можна якби замаскувати, його не видно цих помарок. А для якоїсь творчості, для звичайного шарфика це просто вау, за хорошу ціну така велюрова нитка. Я взяла ще зелену і червону для різних поробок на зиму нам з Лізою. Планую трошки лишити ось такої білої. Також зараз очікую, має прийти мені а, замовлення з Сільпо. Покажу вам, що замовила. Дуже зручно, що доставляють до, для, прям додому. І а, в процесі, поки чекаю, як приїде, дивимось кіно, і я люблю, переглядаючи фільм, чимось таким цікавим займатися. Дивимось зараз серіал «Персні влади». Останні серії дуже мені подобаються. Ми дуже любимо «Володар перснів», і саме «Персні влади» серіал – це таке як продовження улюбленого фільму. Ви вже дивились, напишіть, як вам.
Не дуже добрий ранок суботи. Я з кавою. Зробила патчі, я вам показувала, брала упаковку від Ебав. Дуже зручно саме брати так зразу цілу упаковку. Не треба по один, і постійно в тебе в холодильнику є патчі, вони мені потрібні. Сьогодні в мене насичений день, як і найближчі два тижні. Вже декілька днів чоловік в лікарні, тому все-все буду робити сама. В нього треба прям полежати два-три тижні, тому ми з Лізою надовго лишились самі. Ще сьогодні маю піти до наших працівників, які ремонтують нашу квартиру. Віднесу їм каву. На щастя, більшість матеріалів вже скуплено і хоча б за це не потрібно думати. Ще в планах зробити генеральне прибирання, оскільки минулий тиждень ми розбиралися з аналізами, дивилися, що як, то мені треба дуже багато зганяти по роботі, тому сьогодні-завтра планую ще обов'язково попрацювати. Дуже такі будуть насичені вихідні. А завтра Ліза знову йде на майстер-клас, цього разу будуть не робити, а розмальовувати гарбузики. Заодно, поки вона буде на майстер-класі, сходимо на квартиру, покажу вам, як просувається наш ремонт.
Ще хотіла вам показати ось таку книгу «Діва, матір і третя». Це таке легке українське фентезі, яке легко читається, при цьому дуже цікаве. А також тут розказується саме про новий для мене термін асексуальність. А взагалі не чула, не знала про таке, також поцікавилась, вивчила. В основному дуже просто вау, відкриваю для себе все нові і нові українські автори. Це дякуючи ось клубу в Ужгороді у нас є, і, на жаль, цього місця я дуже хотіла потрапити, там нічна вечірка з українською міфологією, ну, оскільки чоловік в лікарні, Лізу мені ні з ким лишити, то йти не буду. Але маю ось таке надбання, дуже класна книга, новий автор, і зараз читаю українську демонологію, ще там у мене цілий список бажань, але це вже пізніше буду купляти ці книги. А «Діву, матір і третю», якщо ви любите таке легке фентезі, трошки романтичне, рекомендую.
Та-дам! Субота після обіду і я із каре. Це сталося спонтанно. Зранку вам знімала відео, пішла до робітників на квартиру, понесла каву, пішла до чоловіка в лікарню і до обіду зв'язалася зі своєю перукаркою. Хотіла підстригти кінчики. Але тут прийшла до неї, думаю, ви бачили, у мене там із укладками зараз нема часу, якось мені не хочеться з довгим волоссям ем, возитися, укладувати. Така, роблю каре, якщо що, до весни, до літа відросте. Плюс зимою ми не знаємо, як з виключенням світла, довго треба буде сушити. І ось, і чілка, і каре. І подивіться, який гарний колір волосся. Чому говорю? Тому що не фарбувала волосся вже майже скоро два місяці, бачите? І єдине, що мені потрібно коріння підфарбувати, просто зараз малу ні з ким лишити, тому буду йти фарбуватись тільки як повернеться чоловік. І е, використовую ось такий бальзам, порекомендувала його мені перукар. Так називається, у мене саме ось цей колір. І для рижого волосся, подивіться, ніби ти пофарбувався. Крім цього, це, по-моєму, навіть не бальзам, а маска, так, це ну, бальзамічна тонуюча маска. Зволожує волосся, як доглядає за ним, дає такий супер яскравий колір. Но у мене це за рахунок того, що я наношу в чистому виді, не розбавляючи ні з чим. Потрібно використовувати рукавички, бо, бачите, дуже яскраво. І це я вже чотири рази мила голову після того, як нанесла цю маску. Тому просто вау, рекомендую, дійсно, для рудого волосся те, що потрібно.
Можете пошукати. Так, постараюсь вам сфокусувати, тому що я знаю, в кого руде волосся. Дуже важко знайти щось класне, щоб підтримувало колір, тому що він дуже сильно вимивається. Напишіть, як вам нова стрижка у мене.
Ще вам покажу, з'явилось декілька нових книг саме для Лізи. Дідусь їй купив ось таку велика вечірка тролі. Вона вибирала сама і вона прочитала всю книгу. Тут дуже класно, трохи тексту, тут була ще карткова гра, плюс їй дуже сподобався мультик тролі. Дуже її зацікавило. Підемо ще в нас в ОПК такі класні книги для діток є, купимо ще декілька нових. Також взяли в книжковому клубі, звертайте увагу, у мене там були бонуси п'ятсот гривень. Ось такий набір книг за сто сімдесят п'ять гривень, чотири книги я читаю самостійно. Тут уже трошки більші розповіді, спробуємо їх читати. Тут декілька книжечок прям. І Ліза у мене попросила ось цю Лейла «Ідеальна відьма». І ось вона якраз по її віку, багато картинок, і ми як ще лише учимось, і трошечки тексту. Сьогодні будемо читати, там є ціла серія цих книжечок, вони трошки дорожчі, але дуже гарні картинки, трохи тексту. Будемо читати прям цю цілу першу книгу. І ще нам дідусь замовив на пошту е, мавку лісову, одна з історій. Подивимося, що це за книжечка, візьмемо. Також будемо читати. Прийде сьогодні ввечері, це вже я вам покажу в наступному влозі. А на цьому я буду закінчувати це відео. Всім дякую за увагу, всім па-па-па-па!